Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас заняття з аплікації. І з вами я, ваша вихователька, пані Вікторія. А перед тим, як ми почнемо, відгадайте загадку. В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Так, вірно, це світлофор. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважний, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Дітки, і саме світлофор ми будемо з вами робити, а для роботи нам знадобиться. Це кольоровий папір чорного, червоного, зеленого, жовтого кольорів, серветка, клейонка, ножиці, олівець, клей та якийсь предмет, щоб була округла форма, для того, щоб вирізати кольори світлофора. У мене це ковпачок. А зараз зробимо пальчикову гімнастику. Діти ножиці взяли, вирізати почали. І кружечок, прямокутник. Різних смужок цілий ряд. Ось так будемо вирізати. Підготували пальчики, починаємо працювати. Беремо чорний папір, загинаємо ось таку невелику смужку. І тепер цю смужку треба обрізати. Не забувайте правила користування ножицями. Тепер від цієї смужки вирізаємо ось такий невеличкий квадрат. Поки що це все відкладаємо і візьміть папір чорного кольору, який у вас залишився. Відріжте від нього ось таку тоненьку смужечку. Тепер її ще раз навпіл розріжте. Ось так.
Поки що це все ми відкладаємо і приступимо працювати з кольоровим. Візьміть червоний колір, обведіть олівцем ось так круг і виріжте цей круг.
Jamendo.com.
Обережно, щоб не поранити свої пальчики.
Jamendo.com.
Так само ми вирізаємо жовтий і зелений. А тепер приступаємо до наклеювання. Змощуйте дуже добре клеєм круги і наклеюйте їх на чорну смужку широку. Подивіться як. І не забувайте, червоний колір вгорі, жовтий під червоним, а зелений під жовтим внизу. Всю форму дуже добре змощуйте клеєм. Ось такий світлофорчик у нас вийшов. Тепер наклеїмо ніжку світлофору.
Jamendo.com.
Ось так краєчок смужки тоненької змощуйте клеєм і з іншого боку наклеюйте її. Ось так дуже добре. І не забувайте про правила переходу вулиці. А я з нетерпінням чекаю на ваші роботи.